Американці зараз доволі реально намагаються подивитися на власні можливості і констатують, що сьогоднішній день змушує адаптуватися до мінливих умов, мислити поза звичними рамками. Якщо постачання необхідних озброєнь Тайваню стикаються із затримками, нам слід проявити креативний підхід. Конгресмени про таке пишуть. Чому пишуть про постачання Тайваню? Та тому, що Тайвань, Ізраїль і Україна в одному документі пов'язані, тому що саме цей документ про виділення 111 мільярдів допомоги, першочергової, великої, важливої допомоги фінансової і збройної країнам, тим регіонам, у яких є національні інтереси Сполучених Штатів Америки, яким вони мали би за політичною логікою допомогти, все це затягується через розбіжності між республіканцями і демократами. І ось на прикладі Тайваню вони починають аналізувати, що в цьому є дуже серйозні ризики. Більше того, кажуть, що навряд потенційний військовий конфлікт в Азії можливо буде завершити протягом тижнів або місяців. І при цьому потенційні перебої в постачанні зброї, наприклад, Тайваню, це абсолютна реальність. Тобто треба розганяти не тільки для України свій оборонно-промисловий комплекс, але і для Тайваню, але і для Південної Кореї, але і для обстоювання власне національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Що ж на цьому тлі відбувається? Відбувається, що Європі доведеться більше дійсно думати про себе саму. Це одна із важливих змін у 2024 році. Про це говорить Боріс Пісторіус, німецький міністр оборони, і він констатує, що Європі доведеться компенсувати брак підтримки Сполучених Штатів Америки. І країнам, які входять до Європейського Союзу, але що головне для цього твердження, вони є країнами-членами НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Треба буде більше розраховувати на власні можливості. І що головне, звісно, зараз головне для нас це і в допомозі Україні, що Європі доведеться закривати дірки, які утворюються від того, що Сполученим Штатам стає менше до європейського континенту справи, просто тому, що увага їх, вони змушені перемкнути свою увагу на власні національні потреби, на вибори, звісно, це розпорошує можливості, але дедалі загрозливішим стає Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Що ж Європа, ну, сам на сам із собою, як мінімум. Європейських країн багато, можливості їх доволі широкі, але от розганяти ці можливості поки що їм не вдається. Що говорить Борис Пісторіус? Звичайно, ми говоримо про це, ми усвідомлюємо, що рано чи пізно нам, імовірно, доведеться компенсувати те чи інше, що може не надходити із Вашингтона. Теоретично також можуть бути галузі, які ми не можемо легко компенсувати одразу.
Німецький міністр каже, що так, можуть бути такі прогалини у постачанні, які дуже швидко європейцям не перекрити. І тут ми пригадуємо багато ідей, висловлених раніше, вже 5-7 років тому, що, можливо, Європейському Союзу варто свій силовий блок створювати, сили швидкого реагування, саме європейські збройні сили, спільні для країн Європейського Союзу. Що, можливо, варто переглядати систему ухвалення рішень, аби окремі країни не могли блокувати спільного рішення, як це відбувається з Угорщиною, припустимо, або з Туреччиною, з Угорщиною, Туреччиною в рамках НАТО і з Угорщиною в рамках Європейського Союзу. Можливо, варто йти ще на якісь екстраординарні кроки для того, аби дійсно можна було говорити, що на Європу чекає все ж таки мирне, захищене, стабільне майбутнє, що вона не впаде під новим натиском варварів. А це стає якось дедалі реальніше.